Чергове покращення саме для тих, хто втрапив у дорожньо-транспортну пригоду від Верховного суду України. Феміда дозволила керманичам не дотримуватися триденного терміну сповіщення страхової компанії про факт аварії. Здавалося б, усе для людей. Утім, разом із цим у водіїв з'являються додаткові клопоти та головний біль. Чому? Тему досліджував Артем Джебко.
Щомісяця в Україні трапляється близько 12-13 тисяч ДТП. Більшість, як правило, покриває автоцивілка. Тут все дуже просто. Винуватець аварії викликає копів, а заодно інформує свою страхову компанію про інцидент. Інша справа, якщо ДТП з жахливими наслідками. Тоді, згідно чинного законодавства, ви повинні не пізніше 3 днів поінформувати свою страхову про пригоду. І, боронь Боже, не вкластись в цей термін. Після того, як страховики сплатять за ремонт пошкодженої вами ластівки, вони можуть звернутись і, скоріш за все, це зроблять з регресною вимогою. Не встигнете й оком кліпнути, як на вас перекладуть усі витрати.
Компании очень часто используют возможности регрессных требований. Осуществив выплату потерпевшей стороне, они тут же обращаются с регрессом к своему клиенту с тем, чтобы они возместили ущерб, потому что они были виновны. И, как правило, из-за того, что они в течение 3 дней не могли сообщить своей страховой компании о том, что произошло.
Через таку прогалину в законі щорічно страхові безсоромно стягують із власних клієнтів сотні тисяч гривень. Покласти край цьому свавіллю взявся Верховний суд України. Поправки Верховного суду до закону таки дозволять українцям не дотриматись триденного строку повідомлення про ДТП до своїх страхових з поважних причин. Утім, яких саме, Феміда не уточнює. Цю прогалину, припускають юристи, страховики зможуть використати на свою користь. А поважність власних причин водіям, скоріш за все, доведеться доводити в суді. Українські страховики зараз переживають не найкращі часи, тому намагаються причепитися до водіїв при першій ліпшій можливості з однією метою – не платити.
Це все виключно в подальшому гра доказів і переконливість ваших доказів як для суду, так і, власне, для страховика.
Аби правда була на вашому боці, треба мати документ. Наприклад, довідку медзакладу, яка свідчить, що у вас не було можливості вчасно повідомити про ДТП страхову компанію. Папірець з печаткою допоможе отримати належні вам гроші й убезпечить від судової тяганини.